Нижче ринку буде продаватись така запчастинка, як підсилювач бампера, переднього бампера. Підсилювач на 250 кузов. Поясню, чому нижче ринку. От. Бампер тут в цьому місці чуть-чуть підігнутий. От видно, чуть-чуть підігнутий. І ще має один нюансик. Тут він чіткий, все як має бути. Нюансик, що гак зламаний всередині. Прийдеться наварювати і відкручувати. Буксировочний крюк тут зламаний. Це не біда, хто має правильні руки, може підварити, відкрутити цей крюк, залишок крюка і собі прикрутити новий. При потребі. А так, значить, підсилювач бампера ціленький, чистенький. На 250 кузов з 2006 року по 2025 рік він підходить. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер є в наявності. Є новий, є вживаний з нюансами. Кому необхідно, телефонуйте. Контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно, працюємо по перерахунку, ну і так далі.